My mind. As I fall apart, you begin to cry.
Привіт, UA-community. Ну що, друга гра півфіналу. Зараз побачимо, хто пройде в фінал. Сьогодні грає BILBO за Лотлоріан і FABI за залізні схили. Так, FABI будує швиденько ферму барак. Ставить ще одну шахту. А другим робочим що він буде робити зараз? Так, списи наймає швидесенько. Так, добренько. Лотлоріан. Одна ферма. А, два малорна. Угу. Окей. Два малорна, старт лосів. Другий робочий. Щось пропалює, що він пропалює якось. Напевно, шукає ничку від гнома. Ага, не будує дирку тут. Гном. Так, хто це? FABI за гномів, треба запам'ятати. І зараз буде агрити тичка. Ого, нормально так нанесла. Так, шикарно закріплює троля. Майже в цей час лосі закріплюють також. Бачимо, що тим часом 3 малорна, у гнома будується четверта шахта. В принципі, гроші будуть. Так, лосі. Там, напевно, демедж у лосів якийсь підвищений по постройках. Чи це по лігву підвищений демедж? Якось не зовсім зрозуміло. Так, не хоче втрачати час на захоплення таверни. Тут також мечники захоплюють таверну, а списи біжать швидесенько кріпити варгів. І, в принципі, вони одночасно закріплять всі кріпи на карті. Так, ще й списи наймає. Опасається повозки. Це, звісно, аби в повозку вийшов, то лосям би було не солодко. Але знову таки, респект, що не грає в повозку. Так, з цього боку майже закріпив. А фундамент забрати?
Так, мінус фундамент. Забираю грошики. Так, підходять ельфи і перша сутичка. О, ну, ельфам тут робити нічого. Два загони лосів. Ніфіга. Багато лосів, багато, нічого не скажеш. Так, бачимо, що списи майже закінчились. Так, і загін зараз буде давити. О,
Feel the waves cut through
задавив делів.
by the sounds I'm breathing in.
Ух, ще й мечників продавив. Ну, дуже гарно лосі все показали. Бачимо, знову ничку будує з цього боку гном. Так, мечниками зараз буде захоплювати таверну. Ага. О, мечники, до речі, підходять. Дуже гарно, що Більбо вирішив побудувати мечників. І ще один загін будує. Звісно, Фабі не вистачає повозки, щоб це все давити. Ох, і знову дейли продавлюються. Блін, мінус бабки. Так, тут мечники Лотлоріана проти мечників гномів. Ну, в Лоло шансів небагато. Тут набагато жирніші війська. Гарна, до речі, пасивка мечників на 15% проти стріл. Як піхота, ідеальний варіант. До дейлів. Кращих, напевно, немає. Так, тим часом сюди ще один загін підводиться, і лосі зараз задавлять цих гномів. В принципі, мінус 400. Вони ж по 400 всі. 350, окей. Ну, не так дорого, як я думав, але все ж гарні загони. Так, бачимо, що з цього боку списи вийшли кріпити малор. Кріпити, кажу, руйнувати малор. Так, у Лоло вже досить багато накоцаних загонів. Можна виходити у хілочку. Так, в нього є хілочка. Так, бачимо, що першого рівня, першого, першого, першого. В піхоту в основному грає Лотлоріан. З лучників це оці просто лосі. Так, поки не підвів списи, гарно, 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 дуже гарно продавив. Обережно робочий, мінус робочий, ох, як вони за один залп його знищили. Щось гнома трошки зараз не ладиться. Фабі гномами не встигає Так гарно розконтролювати, як Залтлоріан Більбо. І втрачає він загон за загоном. Лотлоріан майже не втрачає свої війська, і в нього вже досить велика пачка. І нарешті будується повозка в гнома. Можна було замість повозки, в принципі, побудувати баранів. Це було б більш респектабельно. Ну, повозка, щоб відбиватись, вже, я думаю, можна будувати. Не зазорно буде.
Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized
Ух, і залишається.
breathing in.
Залишаються тільки мечники. Зараз повозка їх задави, прокачається ще й. Так. І знов Лотлоріан дочекався, поки вийшли дейли, ще мінус загін. Йоханий бабай. Так, хотіли перезахопити, але вийшли списи і лосям потрібно було швидко тікати. Кудись мечники біжать не туди, потрібно їх якось об'єднати в одну в одну армію. Прикриває списами трохи мечників, але... Так, бочонок так собі. Так, лосі продавлюють дейлів, правда, дейли були на оборонці, тому вижили. Так, під ворчантом зараз буде бити повозку. Так, качені два загони — це вам не перший рівень. Під ворчантом вони можуть її вбити. Ну, майже, було досить близько, але вони досить сильно залилися вже. Так, додавлює цей загін. Цей на агресивці, ох. Знищений за захід. Так, і тут ставиться вже вишка. Закріпив цю точку трохи пан Фабі. Так, буде ще одну повозку. Вже п'ятого рівня, ніфіга. Зараз він вистріляє ці загони, якщо буде контролити гарно. Нічого з цим не поробиш.
Так, давайте глянемо по прокачці. Лотлоріан 14 очок, кроме Ворчанта більш нічого не брав. В принципі, можна вже щось виходити. Він, напевно, ще не вирішив, що буде грати. А в гнома, ну, 12 нехай очок, не сильно відстає. Він вирішує, де є Ворчант, вирішує взяти золото, щоб завжди... Ох, як даве! Повозка в'їжджає в списи! Мінус повозка. Проїбався гном, втративши повозочку свою. Так, і заливає зараз всі війська. Просто перестрілюють ці списи. Нічого вони не можуть зробити. Так, і нова повозка вже під'їжджає. Це пале Лотлоріан залітає. Ох, як смачно залетіло. Дивіться, як прокоцало цих лосів. І знову давка. Боже. Скільки дейлів подихає, це тренда. Це трендець. Так, мінус шахта. Одинички взагалі лишились. Повів їх на курорт. Так, і призивається хто це? Ага, вирішує в призив лучників грати Лотлоріан. Але треба вважати, щоб не задавила ця повозка. Так, дострілюють останнього піхотинця з списом. Ну, одна вишка, можна ламати, тут є мечники. Мечники вишку зламають. Так, і виходить в швидкодума. Швидкодум зараз буде наводити суєту. Нормальна вже пачка підходить. Мінус шахта. Ох, не прикриває. Чи встигнуть? Встигають, встигають. Прикрити і не просто прикрити. Так, мінус Запорожець. І знов все заливає. Фабі. Щось в нього не заладилась ця катка. Не може сфокусуватись якось на одній точці. І постійно втрачає всіх дейлів.
Так, ГГ 1-0, Більбо попереду. І так, другий матч. Що ми тут бачимо? Шпигуна не стартує. Хто це у нас? Більбо за Харад і за Мордор Фабі. Цікавий матчап. Дивлячись, хто кого зможе зарашити. Так, будується перша казарма, друга зараз буде. Так, з цього боку так само. Блін, таке відчуття, наче тут дешевші ці ями. Вони ж всі наче по 300. А, він зачекав, щоб побудувати бомберменів, окей. Дуже мені подобається тактика від оборони грати. Адже від оборони сильно не задефаєшся, якщо великі орди йдуть орків, то потрібно самому йти в контрнаступ. Так, ставиться третя яма. Не грає в братків. Перший матч, це бачимо за Мордор, що не грають братків, напевно. Завжди будували і йшли або кріпити, або пропалювати. Так, і списи виходять. Ще один загін списів. Тут грають відразу після орків. І ще орки замовляються. Ще 4 загони має Фабі. Так. А має 3 загони тільки Більбо. Чому так? Не зрозуміло. Схоже, що набагато довше наймаються ці загони. Так, б'ють вони некроманта. Ну, думав, що буде довше, але досить швидко. Все ж вони його вбивають. Так, наймаються ще бомбермени. Так, з цього боку кріпляться з списометниками троль. Досить успішно. Так, то, що грає цей в тотем Харад, а Мордор ще не брав ніяку абілку. Так, мечники натикаються на загін орків. Але орда з цього боку вже починає рухатися в бік ферм Хараду.
О, наглядачі були загрейжені. То чекали вони, походу, наглядачів ті орки. Так, нових поки загонів не наймає. Так, 100% мінус ферма.
That's why I'm better with than without you.
Абсолютно. Так, можна забирати золото, захопляти таверну і будувати кхандів. Дуже швидко, потрібні кханди. О, бомбермени як гарно фігарять.
I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale.
Так, грає в землю Мордор. З цього боку ще одна мінус. Тут кавалерія потрібна, схоже на те. Бо нові й нові орди будуть все йти і йти. Без перестану, без зупину. Так, збирає все золото, захоплює таверну. Молодець, Більбо. Так.
You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me. Ooh, I don't need no fairy tale. I don't need no.
Так, все, перекваліфіковує свою армію на лучників. FABI, розуміючи, що пушити вже в нього щось не виходить. Ну, можна ще було порашити. FABI не особо, тобто Більбо не особо нападав на Мордор. Просто пару загонів списометників побудував. Ну, таке. І ось перша атака Хараду на базу Мордора. Ця бійня буде зруйнована 100% також. Це навіть орки сюди тільки прийшли, перший загін. Ну, досить непогано, до речі, накидують. Орки за 200. І наглядач за 100. Схоже, що робить з цих орків досить сильних. Досить сильні загони.
Ох, але їх кучкувати дуже не варто. Проти бомберменів. А так вони перестріляють. Можуть перестріляти. До речі, троль досі не забирав Фабі. Чому? Не зовсім зрозуміло. Але добре. Велика вже пачка у Хараду. Мордор вирішує з нею битися. У нього набагато слабіше. Що тут? 3? 4 загони орків. Ну, таке. Тут же ханди, до речі. Чи ці так стоять кучно. Ну і все, Мордор аж захлинувся. Захлинувся, зупинився. І можна вважати, що... Ага, вже в скорпіонів. Добре. Скорпіончики, скорпіони. Так, і на цьому фланзі мінус також бійня. Замок будує, але... Та пізно вже пити боржомі. Тут же можна в слонів грати. <laughs> Хараду. По Еці, що давайте глянемо. 380 Мордора на 560 Харада. Прокачка 7 очок третього тиру в третьому тирі. Ну і 11 можна брати. Ага, призив бере. Ну, призивом можна спробувати перевернути, до речі. Якщо кавалерія гарно заїде. Лучникам потрібно контрити списометників. Так, і будує, призиває списи. Нафіг списи. Нафіг тобі списи? Ну, три загони списів, наче виглядає більше, ніж два загона кінноти, але ж, come on. Ти зараз будеш цю кінноту будувати ось за кучу грошей. Щось бредово виглядає.
На мою думку, другий тир зараз міг перевернути Мордора на його бік. Тут нема ні кавалерії, ні слонів. Навіщо тобі ці списи? Не розумію. Ну, залив цим призивом все, що завгодно. А були б коні, ось загін, ось загін, ось загін, ось загін. До речі, напевно, ну, першого рівня. Тут і кави немає. Чи кави, списів немає кави захищати. Бред, бред, бред. Чорний замок є. Військ нема. Щось перемудрив Фабі, я вважаю. Щось не пішло. Троля можна забрати вже давним-давно. Сподіваюсь, зараз ти подумаєш, Фабі, і підеш троля забирати. Бо гроші тобі ой як потрібні. Так. О, вони ваншотять орків, серйозно? На агресивки орки, на агресивки кханди ваншотять орків. Добре. Тут огризки якісь без лучників йдуть в атаку. Навіщо? Навіщо? Ти ж зараз просто все зальєш. Бред. Ще одна казарма. Навіщо тобі ще одна казарма? Та ж вистачає воїнів. Більбо, ну, come on. Де слон? Потрібен слон, та піди зламай це все і виграй гру. Мордор в конвульсіях, він же нічого не може. Скорпіончик тик, тик. Мордор на щось збирає. Толкове. Так, а що тут? Некромант не качаний. Героїв немає. Вирішує в чорних орків грати. Ще в один загін. Не знаю, не знаю. Вони досить дорогі. Краще б лучників велику, велику пачку.
Та й герой вже потрібен. Там кханди, напевно, зараз будуть, ні? Та, кханди. Можна брати кхандів. А, так це перемога для Харату, що тут думати. Можна й без слонів. Боже, як швидко ламається барака, серйозно. Як ферма, наче. Так, беруться кханди. Кидаються кханди. Хо-хо-хо, ще й задавлять щас все. Ох, бля. Списів взагалі немає, і бараків з списами немає. Кхандами можна робити все, що завгодно. ГГ. По-іншому я не назву. 2-0. Оце зараз призив списів би, може, щось і дав. А тоді. Ну, сам затупив, винити нікого. Винити нікого. О, кавалерію вирішує строїти. Нарешті. Гарна ідея. А не хочеш крепу побити кхандами? Ну, ключові ферми, звісно. Звісно, звісно. Щоб на вірочку, так сказати. Так, мінус ще загін. Щось мінус робочий. Знову зараз мінус казарми. О! Другий тир. А цей раз, коли як ханди, кидаються пірати. Серйозно, Фабі? Ти щось курив перед матчем? Чи я не розумію? Це ж півфінал. Що за затупи такі? Ну ладно. Так, далі в нас буде катка за третє місце. Там Фабі Вікінг. І у фіналі залишається Артікул і Більбо.